Ви не знаєте, як приготувати печінкові котлети? То тоді це відео для вас. Приготуємо котлетки із незвичним ароматом, із незвичним інгредієнтом. Як? Приготуємо таку смакоту разом. Для її приготування потрібно взяти будь-яку печінку. У нас сьогодні куряча печінка. Та, крім печінки, потрібно ще взяти. Найкраще потрібно взяти яблуко з кислинкою. Також беремо будь-якого майонезу чи сметани і беремо будь-яке борошно. У нас сьогодні пшеничне борошно. Приготуємо смачні котлети із печінки разом. Готуємо фарш. Приготуємо основний інгредієнт. Печінку миємо та відрізаємо усі плівки. Усього нам потрібно уже почищеної печінки двісті п'ятдесят — двісті шістдесят грамів. Щоб позбутися специфічного запаху печінки, то ми її замочимо у молоці або заллємо кип'ятком, гарячою водою, градусів шістдесят. Поки почистимо печінку, нехай вода охолоне. Ось такі плівки нам не потрібні. Ми складаємо ось таку гарну почищену печіночку. Заливаємо гарячою водою печінку і залишаємо так на хвилин п'ятнадцять-двадцять. А тим часом подрібнити овочі та яблуко можна будь-як, а ми дрібнемо ось так. Цибулю нарізали дрібним кубиком, а моркву тремо на терці із дрібними отворами. Щоб котлетки були ніжні, то ми цибулю та моркву обсмажимо на вершковому маслі. Хоч можна посмажити і в олії. Посмажили цибульку одну-дві хвилини і відразу додаємо моркву. Нехай ще смажиться дві-три хвилини. Овочі смажимо до м'якості. Саме овочі, посмажені у вершковому маслі, нададуть котлетам ніжності. У вершковому маслі чи в олії, овочі відкривають свої смаки. Та ще й ми овочі солимо та перчимо. Хай і перчик свій аромат розкриває. Вимикаємо вогонь і овочі охолоджуємо. Через п'ятнадцять хвилин знову миємо печінку і подрібнюємо її. Найголовніший принцип соковитих печінкових котлет, що ми печінку не перебиваємо блендером, не пропускаємо через м'ясорубку, а дрібнемо ось таким дрібним кубиком і складаємо печінку подрібнену в чашу. Дрібнемо печінку і ще ось такі ниточки виймаємо. Це зайве у котлетах. Поки подрібнемо печінку, то й овочі вже охолонуть. Друзі, а як ви готуєте печінкові котлети? Напишіть про це в коментарях. Подрібнили печінку, складаємо її у чашу та ще додаємо охолоджені смажені овочі. Друзі, а що ви додаєте у фарш, щоб котлети із печінки стали ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. У фарш додамо незвичного інгредієнту. Саме яблука нададуть котлетам такого смаку, що ніхто й не здогадається, що ми додали до печінки у фарш. У фарш додаємо незвичного інгредієнту. Як будемо смажити котлети, то всі прибіжать і будуть питати, що ж це ми таке смачне готуємо. А щоб яблучка не потемніли, то ми відразу у фарш додаємо яйце, борошно, сметану чи майонез і швиденько це все змішуємо. Печінковий фарш за смаком ще й солимо й перчимо. Але головне не пересолити, бо багато солі, то котлети будуть жорсткі. Все змішуємо, перемішуємо і вже розігріваємо сковороду. Все змішали, перемішали, набираємо столову ложку фаршу і Формуємо котлети просто на гарячій сковороді в олії. Ось так підбираємо всякі фостики. Ось так. Формуємо котлетки. Смажимо котлети по одній-дві хвилини з кожної сторони. Котлети із печінки смажаться швидко. Готуємо ми сьогодні ніжні, пухкі, соковиті котлети із курячої печінки. Перевертаємо котлетки на іншу сторону і ще смажимо одну-дві хвилини. А щоб добре котлетки просмажилися, то ми на другій стороні смажимо печінкові котлети під кришкою. Котлетки ще смажаться, а вже діти прибігли і питають, а що ж це так смачно пахне? Це смажимо ми печінкові котлети. Котлетки спочатку викладаємо на паперові рушнички. Аромат стоїть на всю хату. Ніхто й не здогадався, що ці котлети із яблуками. А з чим подати таку смакоту? А подаємо котлети до будь-якого гарніру. Соковиті, ніжні котлети, а смачні. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Їмо таку смакоту, ще й добавки просимо. Ммм, смакота. Хто ніколи й не їв печінки, то такі смачні котлети їстиме, бо приготували їх із яблучками. Смачного!